Доброго здоров'я. Що вам продати?
Что-нибудь съедобное.
357 гривень з вас. Вас картою чи готівкою?
Карточкой.
А ви вдачлива людина?
Я не знаю.
Я незвичайний продавець, перевіряю вдачу людей. У мене є ось таке чудове колесо фортуни. Я вам пропоную його покрутити. І, можливо, заберете свої продукти безкоштовно або зі знижкою.
И что будет?
Ну давайте подивимось. Крутіть.
Сильно крутануло.
Опа, супер крутанули. Це означає, що вам ваша вдача приносить 1000 гривень.
Да вы что, так это что, я выиграла?
Ви можете взяти продуктів ще на 643 гривні.
Ух ты, тогда давай.
Це вже безкоштовно. Пакетик 6 гривень.
Можно и кофе взять. Я
Будь-що, що ваша душа бажає.
кофе хочу. Вон, эспрессо.
Мінус 165. Є ще 472 гривні у вас. Давайте ковбасочки ще може.
Дякую вам. Керахи, вот колбаса мраморная.
110, ще 360, ще є 217 гривень. Так. По 85 вони. Два майонеза, ще є 11 гривень. Ось таких яєчок. Тримайте.
А теперь что мне сделать?
Тепер ви це все весело берете в руки і йдете додому їсти. Гроші не потрібні, забирайте.
Ого, я не донесу, когда тачки мне донесет.
Давайте.
Дякую вам.
Тримайте.
Так а кому что я должна?
Нічого ви не должны.